Соціальний проєкт «Ми не байдужі» Куп'янської телерадіокомпанії знову звертається до людей, які сьогодні можуть простягнути руку помочі. Людині, яка потребує нашої уваги. Перед тим, як показати наступний репортаж новин, хочеться звернутися до всіх телеглядачів. Не залишайтеся осторонь, адже нам так хочеться вірити у ваше добро та милосердя.
Он мой котик.
Да?
Да, я люблю с ним фотографироваться, и без него я не фотографируюсь. Кушать помогла варить. Я уже резать умею, и с мамой тоже. Я тоже режу. Учусь так потихоньку резать все.
П'ятирічна Аня Гармаш, гомінка, весела, така, як і всі діти у цьому віці. Вона з радістю показує нам свої іграшки та улюбленого котика Рижика. Мама Марія Євгенівна поруч посміхається, дивиться на донечку і радіє. Здається, що в теплому будинку цієї родини всі щасливі та здорові. Це на перший погляд. 36-річна жінка ледь приховує сльози. В грудні місяці минулого року вона дізналася страшний діагноз – в неї рак щитовидної залози. Попереду 3 курси хіміотерапії. Початковий діагноз – тиреотоксикоз з вузловим зобом дав ускладнення, через що й довелося робити операцію. Через цю хворобу порушилася і робота серця.
Сразу мне сказали после операции диагноз рак щитовидной железы. На данный момент наблюдаюсь в Харьковской областной онкологической больнице и в радиационном институте. На начало марта у меня назначена химиотерапия. Каждую неделю езжу, сдаю анализы, принимаю препараты. На данный момент той суммы, которая нужна, у нас нет на лечение.
Щитовидна залоза ще в жовтні місяці збільшилася до таких розмірів, що Марії Євгенівні було тяжко їсти та пити. Лікарі сказали, що таку операцію по видаленню щитовидної потрібно було робити рік тому. Можливо, каже жінка, це і ускладнило ситуацію. Тепер вона вживає дорогі ліки, аби підтримувати у нормі свій стан здоров'я.
На данный момент я даже покупаю в аптеке по одной пластинке каждого лекарства, потому что препараты очень дорогие. Один препарат в пределах 367 гривен. А у меня и плюс еще сердечные препараты, так как щитовидка дала осложнение на сердце.
Родина Гармаш виховує двох дітей. Звичайно, що на утримання сім'ї доводиться витрачати немалі кошти. Хочеться і порадувати своїх чад чимось смачненьким, купити іграшки. Та через хворобу батьки не можуть собі багато чого дозволити. В лікарню до Харкова Марії Євгенівні доводиться їздити майже кожен тиждень.
Дети знают, да, всячески маму поддерживают.
Говорят, чтобы я им ничего не покупала, потому что маме нужно на лечение. Ну, готовят кушать, потому что возле печки после операции мне нельзя стоять.
Одна хіміотерапія коштує близько 3,5 тисяч гривень. Препарати на підтримку роботи серця теж не з дешевих. Від власної безпомічності Марія Євгенівна не знає, в які двері стукати і шукати допомоги.
По иронии доли получилось так, что я в Приватбанке увидела перед операцией объявление девочки с таким диагнозом, тоже рак. Мужу говорю: давай перечислим хоть какую-то сумму. Получается, в этот же месяц я узнала, что у меня такая же точно беда. Никогда не думала, что мне придется у людей просить помощи самой.
Дивлячись на маленьку Аню, розумієш, що сенс жити і боротися за життя у Марії Євгенівни, звичайно, є. Це діти, яких і на ноги потрібно ставити, і які, власне, і дарують відчуття справжнього щастя.
Ограничиваем детей во всем. Я никому не советую узнавать такой диагноз.
Да, у меня первый день слезы текли аж.
Больше всего, наверное, мечтаю, чтобы выздороветь и больше этого диагноза не видеть у себя в карточке.
Така безтурботність викликає посмішку. Звичайно, що Аня не зовсім розуміє, наскільки тяжка хвороба у її мами. Турбота про матусю не може не радувати Марію Євгенівну. Вона палко обіймає свою дитину, цілує. Тільки б знайти сили подолати хворобу. На ваших екранах вказані реквізити для перерахування коштів. Давайте не будемо байдужими до чужого болю, адже кожна гривня наблизить Марію Євгенівну до одужання і врятує здоров'я і життя матусі двох дітей.